Приїжджали транзитом, у нас і крокодил був, і дикобрази були, і папуги були. Дуже багато фазанів ми вивезли з Донецької області. Ми їхали з однією птахою, повернулися, вивезли 62 птахи.
Приїхав на Батману, цей коневоз. Він весь був посічений цими осколками. Скла не було в нього. Це їх вивезли з Харкова. Цих коней.
Да.
Коні були теж такі трошки знервовані, і де у яких там є такі невеличкі шрами. От, залишились.
Зараз вони вже їдуть в місто і скоро стануть цивільними козами, так? Маленькі.
Найскладніше адаптувати тварину. Котики, собачки, вони приїжджають після вибухів, якщо вони гучні звуки чують, вони можуть втратити свідомість. Головна умова адаптації тварини – це їх треба любити, чухати, смачно годувати. У нас бойова ферма, я вам розказувала, у мене барани знають, фаска цапи, в нас гуси бойові, я поросят дресирую. Коли вона впала, насправді нам дуже пощастило, що ми всі залишились живі. Впала в загон з тваринами, і буквально за хвилину всі тварини вони розійшлися в сторони. Тож дійсно вони щось відчувають. Можливо, ви можете прийняти тварин абсолютно різних: коні, корови, собаки, коти, або ви знаєте, де можна розмістити. Маленькі чи великі господарства щодня виїжджають з зони бойових дій і шукають прихистку тимчасово або на постійній основі. І постійно є запит щодо будівельних матеріалів та кормів.